Байзе, твоя зарозумілість завдала шкоди великому острову. Тобі заборонено практикувати медицину і заборонено вивчати темних духів.
Я поганий лікар. І тільки тепер я це зрозумів.
Повертайся. Тебе цікавив лише темний дух. Через тебе постраждали люди. Ти дбаєш лише про себе, інше для тебе ніщо.
Коли вони здаються, вони перетворюються на каміння, і тепер їх уже не врятувати.
Я лиш хочу побачити того, хто колись мене врятував.
Ось чому треба перемогти темного духа.
Ти хочеш справедливості чи хочеш стати хорошим лікарем?
Справжній цілитель лікує людей ліками і серцем. Розгорнись!
В тобі є промінь світла. Просто ти ще не знаєш, що він може зцілювати життя.
Ніхто не зупинить. Сяйво наших сердець!